Підпільний нафтопереробний завод виявили на Закарпатті. Як повідомили у Нацполіції, директор столичної фірми налагодив масоване незаконне виробництво пального на орендованому нафтопереробному заводі у Мукачеві. Залучив групу осіб, вони купували сировину на аукціонах, а потім на нафтобазі виготовляли бензин та дизпаливо. Надалі реалізовували через мережі підконтрольних А З С Закарпаття або безпосередньо на території підпільного заводу. Усі розрахунки були за готівку, в бухгалтерію та у податковому обліках не відображались. Перед Великою війною завод переоформили на підставних осіб, оскільки його власники мали стосунок до чинного депутата Закарпатської облради і соратника колишнього народного депутата, якого обвинувачують у держзраді.
Вилучили обладнання для незаконного виготовлення пального, а також резервуари для його зберігання та реалізації. Крім того, майже шістсот тонн бензину та дизпалива на суму понад тридцять два мільйона гривень, вантажівки для транспортування пального, печатки, фінансово-господарську документацію, чорнові записи та грошові кошти. Загальна сума вилученого становить майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Наразі вирішується питання про накладення арешту на майно. Після проведення низки процесуальних заходів прийматиметься рішення про повідомлення причетним до злочину особам підозр за кількома статтями Кримінального кодексу України.